Переговори, на які зараз спрямував президент свою групу, свою делегацію. Це переговори десь в Швейцарії, будуть переговори з американцями, очолює голова адміністрації, тобто голова офісу пан Єрмак, і розвідка, і Ер Ен Бе О, Рада національної безпеки і оборони, і, коротше, представники багатьох відомств, пов'язані з війною саме. Що добре, тому що це питання військове, а не військово-політичне навіть. Ну там на яку довжину треба від, відтягнути війська, що таке важке, тяжке озброєння, де мають розташовуватися літаки, куди не можна стріляти. І це така військова історія. Зазвичай, коли йдуть переговори про мир, перший, хто бере участь, це, безперечно, посадові особи високі або найвищі, трошечки дипломатів, але далі це вже військові, які оці всі параметри визначають, де ви стоїте, де ми стоїмо. Їх обдурити неможливо, бо вони все бачать на землі, де хто розташований. Ну, спекуляції п'ять мільйонів. Всі знають, що думав Трамп, що думав Путін, що думав Зеленський, хто до нього зайшов, що йому хто сказав. Трампу, Путіну, Зеленському або Зеленському, Путіну, Трампу немає значення. Хто погоджував, хто на кого тиснув. Ну, у нас тут мільйон живуть людей, які входять спокійно до Білого дому, до Овального кабінету, потім до Кремля, все це вивчають, потім заходять на Банкову в Україну і все вони це знають. Я до них не відношусь, я не знаю, що там відбувається. Я тільки читаю, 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 і з того, що я прочитав, я зробив висновок, що це російська, російська качка, утка. Чому? Тому що розумні британці, британська розвідка вважається одною з найсильніших в світі, аналітичний, аналітична складова, вони кажуть, що це написано російською мовою, а потім ретельно перекладено на англійську. Оці двадцять вісім пунктів – це ретельно перекладений, але, мабуть, якимись росіянами. Може, це росіяни, які народилися в Америці, але це росіяни, для яких англійська мова, ну, майже рідна, або, може, рідна, але вони довго прожили в Радянському Союзі чи в Росії, і у них в голові ідіоми, тобто такі стабільні, ну, поговірки, всім бед, один ответ, да, там, і, і так далі. Оце все у них в голові стерчить, і тому там є два-три моменти, коли це видно, що це з російської перекладено. Бо в англійській таких ідіом відповідників повних не існує. Тому вони кажуть, що те щось не, не, не те, те щось Росія знов придумала, розповсюдила, розказала, поінформувала, і всі тепер це обговорюють, і в Україні також, і в Росії також.